Безлади у Каліфорнії. Хтось навіть пише про початок революції. Все це заголовки, дійсно лякливі. Але я хочу, щоб ми зараз розібралися, що насправді відбувається у Каліфорнії, найбагатшому штаті Сполучених Штатів Америки, який окремо як штат увійшов в топ-20 економік світу, щоб ви розуміли. Але зараз ось ця світлина, яку ви зараз побачите, фактично є дуже знаковою. Я хочу, щоб ви її зараз зафіксували собі в голові, ми до неї повернемося. Ось це громадянин чи не громадянин США, але людина, яка точно вже живе в Сполучених Штатах Америки, тримає під Лос-Анджелесом мексиканський прапор. І ось це важливий сигнал, який каже, що ніколи такого не було до. Та? Що насправді відбувається? Трамп оголосив справжні міграційні рейди. Він бореться з мігрантами, переважно нелегальними, але і, власне, і умовно легальними для адміністрації Трампа. Це тими, які за наказом останньої адміністрації пройшли так звану асиміляцію, але нова адміністрація їх або не визнає, або вважає їх не зовсім дійсними. Та? От. Ну і насправді цих людей чимало, тому що ми пам'ятаємо, як багато людей проходили мексиканські кордони і зараз так чи інакше напівлегально або нелегально живуть у Сполучених Штатах. От. Ну і насправді понеслось. Понеслось, і почались величезні протести під Лос-Анджелесом, в Лос-Анджелесі, потім у Сан-Франциско. Це, ще раз кажу, дуже заможні міста, страшенно заможні. От, і вже після того, як, власне, почались ці протести, Трамп коротко написав в своєму твіттері, що, типу, щось відбувається не те, вводьте війська. Так, зі своєю прямотою він і написав. Ну, власне, війська Нацгвардії і прибули до Каліфорнії. Проти цього був і губернатор Каліфорнії, проти цього були і мери міст, відповідно, і Лос-Анджелеса, і всіх супутників, і Сан-Франциско, ясно, але юридично вони сказати нічого не можуть. Трамп формально має на це право. От, і тому зараз ви бачите фактично ось цю апокаліптичну картинку. Ясно, що всі сенатори-демократи, навіть частково республіканці, вже сказали, що це розбурхує абсолютно безпеку у штаті, і це не приводить ні до чого хорошого. От, але вже, в принципі, далі, бачите зараз ось на цих кадрах, як працюють водомети, і насправді станом на зараз протести, ну, переважній більшості населених пунктів не вщухають. Кого далі ще вводити, ну, зараз питання велике. Стосовно того, що відбувається, вже висловились багато хто. Навіть обкладинка Time остання, вона дуже красномовна. Ви фактично бачите, як один з символів Америки, статуя свободи з імпровізованим вогнищем у вигляді обличчя Трампа, а тут вже ви бачите символ авторитарного режиму. Коротше, ну тут пояснити вам навіть нічого не треба. Такий початок кінця. Запам'ятайте першу світлину, я до неї повернуся і поясню, чому так всі кажуть, і до цього і називається початком кінця.
Енді Боровіц, відомий американський письменник, сатирик, написав у своєму Фейсбуці. Типу, ей, Дональде, ти обіцяв нам повернути мир в Україну, а не війну в Каліфорнію. От, ну, далі хештег я перекладати не буду, вибачте, нас діти дивляться. От, це абсолютно популярна думка, насправді, ще раз кажу, у Каліфорнії, демократичному штаті дуже. От, але зараз давайте повернемося до цієї першої світлини, яку я так довго анонсував, і пояснював, що ви її маєте запам'ятати. Навіть демократи, які так само відкрили оцю браму велику мігрантів, їх можна довго критикувати за це, і дійсно там було багато нюансів, навіть серед демократів про це багато розмов. От, але коли протестувальники у Сполучених Штатів Америки взяли до рук мексиканський прапор, такого до цього ніколи не було. Прапори інших країн в Америці ніхто ніколи не брав от так масово, і це вже стало символом цього протесту. Оце вже сигнал дуже серйозний, це вже говорять про це і демократи, і республіканці. Я вам дуже раджу подивитися, щоб зрозуміти ось цю природу співіснування різних націй у Сполучених Штатів і проблему зараз, тріщину, яка почалася ще задовго до цих протестів. Раджу подивитися вам останній фільм культового режисера мексиканського Алехандро Гонсалеса Іньярріту, там і «Сука, любов», і «Вавилон». У нього дуже багато відомих фільмів. Останній його фільм «Бардо». Частково дуже автобіографічний, тому що він про мексиканського документаліста, який дуже популярний в Сполучених Штатах. Він приїжджає з Мехіко в Лос-Анджелес із дітьми, із дружиною. У нього прекрасна родина. От, і вони, коли приїжджають в Америку, вони розмовляють на кухні між собою іспанською. Але діти, підлітки, дуже важкий вік, вони принципово говорять англійською. І батько злиться на нього, кажіть, розмовляйте іспанською в родині. І тут син, ну там йому років 12-13, якраз такий складний вік, а він каже: слухай, чому ти, батько, постійно, добре, якщо ти заробляєш так гроші, прекрасно, але на кухні, чому ти, коли в Америці, постійно говориш про унікальність Мексики, коли ти в Мексиці говориш про відсталість Мексики і говориш, що Америка дасть нам все. Визначся. Ось ця історія про пошук ідентичності, і як в Америці знаходять ідентичність американську всі, вона в цьому фільмі показана дуже чітко. І ось ця тріщина, коли в Америці можуть відчувати себе вільно всі, ідентифікувати себе як завгодно, але при цьому спокійно бути американцями, і це не суперечить тому, що я мексиканець, уругваєць, українець або будь-хто. Ось ця тріщина в цьому фільмі дуже добре зображена, і насправді, ну, просто митець дуже добре це відчув. І зараз ось це вже на площах, вже не як маленька тріщина, а вже як серйозний сигнал, про який говорять політики, і чим це закінчиться, одному Богу відомо. Будемо стежити, це в рамках для того, що ми теж маємо розуміти, що відбувається у світі і як світ мислить. Інколи дивно, інколи нам не до кінця зрозуміло. Ми думаємо, що у нас епіцентр, а епіцентрів у світі дуже багато, епіцентрів зламів. Будемо стежити і далі. Після короткої паузи повернемось. Це «Сніданок».